Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Перша партія винищувачів «Міраж 2005F», які Франція поставить Україні у першому кварталі 2025 року, складатиметься з трьох літаків, про це повідомляє французьке видання. Зараз винищувачі цієї модифікації проходять глибоку модернізацію для можливості застосування різного озброєння по наземних цілях. За даними видання, «Міраж 2005F», які будуть передані Повітряним силам України, зможуть застосовувати французько-британські крилаті ракети «Скалп» і французькі кориговані авіабомби. Велика Британія надасть Україні позику розміром 2 мільярда 260 мільйонів фунтів стерлінгів для закупівлі необхідного озброєння. Про це нещодавно повідомили на сайті британського уряду. Кошти використають на закупівлю артилерії, систем протиповітряної оборони та іншої військової техніки та обладнання. Кредит буде погашений за рахунок надприбутків від заморожених російських активів. Сполучені Штати готують великий пакет військової допомоги Україні, який призначений для фінансування виробництва дронів українським оборонно-промисловим комплексом. Про це повідомило українське видання. Новий пакет буде вартістю 800 мільйонів доларів. Поки що Сполучені Штати офіційно не оголосили про цей пакет допомоги, крім того, не деталізується, на виробництво яких дронів будуть виділені ці кошти. Уряд Сполученого Королівства нещодавно виділив 120 мільйонів фунтів для посилення морської коаліції. Про це повідомляє офіційний сайт уряду країни. Україна отримає різне обладнання. Додаткове фінансування буде спрямоване на закупівлю Україною морських та повітряних дронів, а також відповідного радіолокаційного обладнання, у тому числі берегових радіолокаційних станцій спостереження. Литва інвестує 10 мільйонів євро у виробництво ракети дрона «Паляниця» за прикладом данської моделі, тобто шляхом прямого фінансування українського виробника. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Набуття спроможностей в ураженні ворожих цілей на великій відстані – один із пріоритетів України. Україна заохочує партнерів до інвестицій в українське виробництво далекобійної зброї та важкого озброєння. Українські розробники анонсували виробництво нової антидрон-рушниці «Стріха» власної розробки, що забезпечує ефективний захист від скидів і мавіків. Про це нещодавно повідомило українське видання.
Антидрон-рушниця «Стріха» здатна до дистанційного придушення радіоуправління та відеосигналу. Радіус ефективного придушення БПЛА до 300 метрів, загальна вага пристрою 4,5 кг. В Україні ухвалили рішення про включення до реєстру нового індустріального парку. Про це нещодавно повідомило Міністерство економіки. До реєстру індустріальних парків внесено вже 96 таких парків. Парк займатиме площу 17 гектарів і дозволить створити 750 нових робочих місць у різних галузях переробної промисловості, таких як машинобудування, виробництво меблів, електричного обладнання, медичних виробів та бетону і пластмасу. Український стартап Lemky Robotics створив автокемпер, надрукований методом 3D-друку з переробленого пластику. Про це повідомило українське видання. Для виготовлення цього будиночка на колесах розробники використали 7400 пластикових пляшок. Проект зайняв у розробників півроку. Модель автокемпера розрахована на трьох людей, двох дорослих та дитину. Він обладнаний кухнею, спальним блоком, системами водопостачання, газопостачання та електроживлення. Підприємці до 25 років можуть подати заявки на отримання грантів до 150 тисяч гривень на відкриття власного бізнесу у межах програми «Власна справа». Така послуга доступна на порталі «Дія». Грант для молоді не має вимоги створення нових робочих місць. Після ухвалення позитивного рішення щодо виділення гранту необхідно відкрити ФОП. Заявки на отримання гранту подаються разом з бізнес-планом. Під час Web Summit, який проходитиме в листопаді, Україну представлять 24 технологічні стартапи. Проекти створили у різних сферах, зокрема їх застосовують в медицині, веденні бізнесу, навчанні тощо. Web Summit – одна з найбільших технологічних конференцій світу, що об'єднує понад 70 тисяч учасників. Цей майданчик також відкриває стартапам доступ до нових партнерств та інвестицій. В Україні завершується збір першого врожаю бавовни. Наступного року очікується збільшення посіву до 30 тисяч гектарів. Про це нещодавно повідомив міністр аграрної політики та продовольства України. Зазначається, що аграрії отримали 110 кілограмів насіння бавовнику, які посіяли на площі понад 5 гектарів. Для фермерів, які візьмуться за цю справу у наступному році, планується запустити відповідні програми з фінансування і підтримки. Рада Європейського Союзу в середу 23 жовтня остаточно схвалила механізм виділення Україні кредиту в розмірі до 35 мільярдів євро за рахунок податків з надприбутків від заморожених російських активів.
Україна не повинна буде повертати цю позику, оскільки вона фінансуватиметься не державами-членами Євросоюзу. Крім того, ці кошти будуть нецільовими, що дозволить Україні розподіляти їх на власний розсуд. Сполучені Штати дуже близькі до завершення виділення 20 мільярдів доларів у межах кредитного пакета G7 для України, що буде виплачуватися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Про це заявила міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Представник Білого дому заявив, що адміністрація Джо Байдена має намір розділити свою частку кредиту у 20 мільярдів доларів між військовою та фінансовою допомогою Україні. Міністр економіки України та посол Французької Республіки в Україні підписали грантову угоду про сприяння відновленню і підтримку критичної інфраструктури та пріоритетних секторів економіки України на 200 мільйонів євро. Майже 50% цих коштів буде спрямовано на закупівлю українських товарів і послуг для проєктів відновлення. Ці проекти будуть реалізовані у тісній співпраці з французькими компаніями, які активно підтримують Україну. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.